Ось таке печиво у нас вийшло. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати печиво як в дитинстві. В миску вливаємо вісімдесят мілілітрів гарячого молока, додаємо сто сімдесят грамів цукру, додаємо пачечку ванільного цукру, також додаємо щепотку солі, гарненько перемішуємо. Додаємо сто грамів розтопленого вершкового масла, також додаємо ще одне яйце. Гарненько все перемішуємо до однорідності. Ось така маса у нас повинна вийти. Відставляємо її в сторону. Тепер будемо готувати сухі інгредієнти. чотириста грамів зарані просіяного борошна додаємо одну чайну ложку з горкою розпушувача і гарно розмішуємо всі сухі інгредієнти. Ось так. Зараз будемо їх додавати у рідку нашу масу. Потрішки всипаємо наше борошно і будемо гарно перемішувати. Ось так, по чуть-чуть. Знову додаємо борошно і так само перемішуємо все. Знову додаємо муку, доки тісто можна мішати вінчиком, потім будемо це робити вже руками. Ось так будемо замішувати наше тісто руками. Добавимо ще муки. Борошна може трішки й не вистачить, можна буде додати, в залежності в кого яке борошно. Борошна нам трішки не вистачило, тому будемо додавати борошно до тих пір, щоб можна було замісити гарне тісто, яке не буде липнути до рук. Ось таке тісто у нас має вийти. Ось таке гнучке, еластичне. Зараз будемо його розкачувати. Нашу робочу поверхню ми посипаємо борошном трішки. Викладаємо на нього тісто. Качалку, щоб тісто не прилипало, також трішки змащуємо борошном. І будемо розкачувати.
Ось ми розкатали наше тісто. Ми зробили глибину тіста десь плюс-мінус сім міліметрів. Кожен робить глибину тіста, яку полюбляє. Зараз будемо формувати вже наше печиво. Вирізаємо ось так кружечки. Ось так ми вирізаємо наше печиво по всьому тісту. Зараз забираємо зайве тісто, будемо його розкачувати і формувати знову печиво. Ось скільки печива в нас вийшло, тепер будемо його перекладати на дечко, застелене пергаментом. Кожне печиво будемо змащувати яєчною сумішю з жовтка та молока. Змастили наше печиво, тепер будемо посипати його цукром. Наше печиво ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів десь на десять-п'ятнадцять хвилин. Наше печиво виходить хрумке зовні, але м'яке всередині. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Всім смачного!